Виконуємо номер чотири крапка дев'ятнадцять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно, які спільні властивості мають ромб і паралелограм. Приступаємо до виконання. Перша спільна властивість. Сума будь-яких двох сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Сума будь-яких двох сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Друге. Протилежні кути рівні. Протилежні кути рівні. Далі діагоналі точкою перетину діляться навпіл. І четверте, протилежні сторони попарно паралельні. Протилежні сторони попарно паралельні. Номер чотири крапка дев'ятнадцять із підручника Алгебра вісім, Геометрія вісім та номер сім крапка дев'ятнадцять з підручника Математика вісім виконано.